Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми щиро раді кожному, хто прокидається разом із нами цей день. Разом із вами починаємо ми, лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
Наш етер триває буднями від 7:30 до 10 ранку, а вихідними від 7:30 до 11. На вас чекає добірка найкращого за тиждень. Попереду ексклюзивне інтерв'ю спортивного гімнаста Олега Верняєва. Слово спортивній редакції телеканалу "Дім".
Гучна подія у вітчизняному спорті. Олімпійський чемпіон Олег Верняєв повернувся до тренувань. Термін дискваліфікації через допінг гімнаста скоротили, і це одна з найважливіших його перемог поза змаганнями.
Скоротили з 4 до 2 років, тому для мене це найбажаніше, що я мог уявити собі, тому що ми розмовляли з адвокатом, і він казав, велика перемога буде, якщо ми доб'ємось до 2 років. У нас це вийшло.
Одразу після офіційного оголошення тренери збірної України зі спортивної гімнастики долучили Верняєва до роботи у команді.
Коли тебе кудись запрошують, завжди приємно, але ми всі розуміли і знали, що як тільки мені прийде рішення, якщо воно буде позитивне, то зразу буду щось думати. Тому це було не несподіванкою, це, ну, як то кажуть, знаєте, крок за кроком відновлюю все так, як воно потрібно бути, і працюємо далі.
Тренування у лавах національної команди набагато інтенсивніші за звичайні заняття у залі, десятки спроб, відпрацювання елементів на гімнастичних снарядах та поза ним, злети, падіння і робота над собою кожного дня.
Там то, що вага зайва, це таке, це 2-3 місяці нормальних тренувань, 2-3 місяці режиму, там прибрати, скажімо так, з харчування деякі моменти і все, це буде нормально, але я, по суті, 2,5 роки нічого не робив, і в голові дещо такі координаційні є <laughs> запитання, тому що це дуже великий термін нічого не роблення, <laughs> тому потрібен просто час звикнути.
Надто складним для Верняєва, як і для всіх українців, був попередній рік. Уродженець Донецька вже 9 років не був у рідному місті через російську окупацію. А впродовж 2022-го Олег допомагав людям, які постраждали від злочинів країни-терористки, відвідував міста на сході України та підтримував наших військових.
Я не волонтер, тому що я офіцер, ми в спортроті, в центральному спортивному клубі ЦСКА, тому я не можу волонтерити. Але моя сім'я, мої друзі, вони волонтерять, і я просто допомагаю з там моїми соціальними можливостями, знайомствами. Просто я впливаю на цей процес. Ми от нещодавно їздили до Харківської області, Донецької області, до президентської окремої бригади. Тому як можемо, допомагаємо. І на всіх фронтах, як і тут, і там, і там. Треба брати все і робити все для нашої перемоги для всієї країни.
Попри те, що Міжнародний олімпійський комітет рішуче засуджує агресію Росії проти України, ця та інші спортивні організації вперто не помічають різниці у житті й підготовці українських і російських атлетів.
Якщо там в Росії всі тренуються, все добре, у них все нормально, ніяких проблем, то у нас там то з світлом було проблеми, то ще щось, то тривога, то, то, то сьо. Багато дійсно тренерів повиїжджало за кордон, багато молодих спортсменів повиїжджало і не хочуть повертатись. Тому це так трошки зруйнувало наш спорт.
Причини рішень МОК і Федерації із видів спорту про повернення росіян та білорусів на міжнародні арени є для Верняєва очевидними.
Я казав ще з самого початку, що на рік їх відсторонять, покажуть, що типу санкції, все ми з вами, а потім всіх повернуть, тому що, я думаю, за десятки, 20, там, за десятки років було дуже багато проведено робочих справ зі сторони тих країн, тому ми всі розуміємо, що гроші, я думаю, вирішують ці запитання.
Незважаючи на ницість функціонерів, збірна України продовжує виступати та здобувати нагороди. До своїх дебютних змагань після дискваліфікації підходить і Олег Верняєв. Це вітчизняний турнір, але його важливість надвисока.
Простих змагань не буває, особливо для мене, тому що якщо повертатися, то повертатися зразу красиво, нормально. І якщо, ну, знаєте, якщо я не буду боротися за медалі, то смисл, в принципі, працювати і повертатись.
Олімпійський чемпіон Ріо-де-Жанейро та чемпіон світу у вправах на брусах, шестиразовий переможець європейських змагань бачить і вітає успіхи нового покоління. Проте наполегливість, стиль і майстерність майже 30-річного Верняєва здатні повернути не лише місце у національній команді, а й роль її лідера.